Мої вітання! Зараз ми будемо робити прогноз на матч Флуміненсе Челсі за допомогою карточок Panini. Let's go! Поїхали. Так, Діого Коста, Порту. Ні. Отавіо, Порту. Ні. Опа! один нуль. Роберт Санчес. Так, це значок якогось корейського або японського клубу. І японець. Next. Пакетик швиденько робимо. Поки що один нуль. Челсі нас веде в даному протистоянні. І так, це напіваматор, кореєць, опа, Ендрік, Ювентус. І от така золота карточка Леона, який не грав на цьому турнірі. І так, не підходить нам це. Це Сіетл, не підходить нам. Ух, дивіться, скільки тут золотих карточок. Порту. І Фоден. Ой, класно. Це класний пакетик. Чотири золотих карточки, капець. Так. Маккенні. Бернардо Сілва. Отакий є тип. Отакий. Сіетл. І відкриваємо останній пакетик. Дивимося, може тут пощастить. І Флуміненсе зможе зрівняти рахунок, або Челсі здобуде впевнену перемогу. Давайте так, з кінця. Отак, перше. Це Аля Хлє воротар. Далі тут хто? О, Емре Джан, такий золотенький, добре. Третій. Це Аль-Хіляль. Тут Пачука. І остання карточка Бенфіка. один нуль. Челсі перемагає. А напишіть прогноз, як завершиться даний поєдинок в коментарях.